Дякую. Ще раз доброго дня. Надзвичайно завелика ціна заплачена народом України, Небесною Сотнею, для того, щоб цей шанс, який сьогодні є в Україні, ми не використали для розвитку країни. Федерація роботодавців за останні дні систематизувала ті напрацювання, які ми хотіли втілити в життя за останні роки, і вже відповідно звернулася до органів влади з окремими пропозиціями. Ці напрацювання в першу чергу стосуються таких питань, як питання спрощення ведення бізнесу, збалансування державного бюджету, підписання угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Є одне уточнення, ми завжди мали свою позицію, в тому числі цю позицію ми доводили як до уряду і до Європейського Союзу, в тому числі до міністра, який був в цій частині ключовим переговірником, пана Карла де Гухта. Ми вважаємо, що угоду потрібно підписувати терміново, але і терміново потрібно починати переговори щодо деяких відповідних змін до угоди, тому що у нас напрацювання, знову ж таки, до Європейського Союзу офіційно направлялось. У нас є позиція, які зміни потрібно вносити до цієї угоди. І таких пропозицій ми вже озвучили і в публічному просторі досить багато. Маю надію, що з завтрашнього дня ми зможемо ці пропозиції, напрацювання законотворчі та нормотворчі подавати відповідно до нового уряду. Маємо надію, що цей уряд дійсно буде урядом професійним, технічним і реформаторським. Але ключове питання, на якому ми сьогодні пропонуємо сконцентруватися, це те питання, яке ініціюють наші колеги і Федерація роботодавців Києва, і наші будівельники, і багато інших організацій. Це питання тотальної корупції, яка, на жаль, зверху донизу сплела українську державу та український бізнес. Що показав нам первинний аналіз, який ми провели? До речі, аналіз ми розпочали з того, що Ми фіксували нереагування влади на наші позиції. Наприклад, ви всі пам'ятаєте позицію Федерації роботодавців щодо неможливості до реалізації того проєкту щодо запуску векселів погашення ПДВ. Ми були категорично проти цієї позиції, в тому числі Федерація роботодавців зверталася до президента щодо ветування цього законопроекту, тому що ми бачили там чисту корупцію. А зараз, можливо, я вас здивую, ми знову напрацювали на новій законодавчій базі і зміни до закону про бюджет, і зміни до деяких законодавчих актів для того, щоб сьогодні в безкорупційному полі, а така можливість є, звернутися до уряду і до Верховної Ради, щоб провести інвентаризацію всієї заборгованості, в тому числі переплат податку на прибуток, в тому числі неповернутого ПДВ, в тому числі тих карних справ, які відкривалися проти керівників для того, щоб платити податки без закону і права, а по написаному або озвученому пошепки цифрі. І ми вважаємо, що після всіх цих дій і апеляційна рада запрацювати повинна при Міністерстві доходів, і векселя повинні бути напрацьовані. По зерну ми мали відповідні звернення, тому що ми знаємо, яким чином корумпована система експорту зерна була. По Держгірнагляду, по реєстрації майнових прав, по державним закупівлям, в тому числі є відповідні протоколи за підпису в минулому прем'єр-міністра щодо пропозицій. На жаль, вони не реалізовувалися. Що показують ті попередні наші прорахунки, які ми і раніше вели, і зараз форматуємо їх до оприлюднення. І маю надію, що наші колеги до цієї позиції приєднаються для того, щоб сформатувати корупційну, антикорупційну мапу України і подивитися по регіонам і по галузям, як же вона форматується. Так от, перша цифра це цифра, яку наші експерти на сьогоднішній день вивели попередньо з легального обороту, і в першу чергу це корупція, виведено 160 мільярдів гривень. З чого ця цифра складається? Дуже зрозумілі і чіткі відповіді. Перша складова – це державні закупівлі. Як говорить статистика, хоча ми декілька разів зверталися до уряду і відповідно до контролюючих органів, щоб нам офіційно надали цифри, яким чином структурується ця цифра в зрізі державного бюджету, комунальних підприємств та державних підприємств. На сьогоднішній день ця цифра по Держстату складає 274 мільярди. Наше розуміння, що Десь в середньому біля 80 мільярдів там є заплачено хабарів. Я думаю, що ті, хто хотів брати участь в держзакупівлях, бачили, наскільки там неадекватні ціни, і відповідно від 15 до 50% в середньому при держзакупівлях закладала корупційна складова. На жаль, доходило навіть і до разів, і до десятків разів, коли на окремі види товарів та продукції така ціна закладалась. Наступна цифра надзвичайно, яка нами прорахувалася, це податкова, це частина Міністерства доходів і зборів. Ми отримали цифру щодо відшкодування ПДВ в 2013 році 53,4 мільярда гривень. При цьому скорочення надлишку сум практично не відбулося. Я бачу, тут декілька людей було 2 тижні тому на нашій дискусії з міністром доходів і зборів паном Клименко, коли він дискутував зі мною публічно на цю частину. Так от, фактично на сьогоднішній день в цій дискусії підтвердились мої слова. Вони відшкодовували дійсно надзвичайно багато в 2013 році, в першу чергу тому, що якраз податкова проводила через свої темні схеми відшкодування по фіктивним заявкам. Більше того, для бізнесу вони підняли ціну відкатів до 35 відсотків за повернення ПДВ. Таким чином, по ПДВ ми оціночно вважаємо, що десь біля 15-20 мільярдів це сума тих хабарів, яка була оплачена. Якщо прорахувати інші корупційні складові, які йдуть в частині податкової, в тому числі, наприклад, тіньовий обіг спирту, це акцизні платежі, от, тютюн, ми оцінюємо суму хабарів, яка проходила через міністерство в податковій складовій, біля 40 мільярдів гривень. Митниця. На жаль, знову ж таки, свою позицію ми максимально відстоювали, особливо це стосувалося одеської митниці, тому що там більше всього було корупційної складової. Наша оцінка, що так звані модні фірми через проходження по спрощеному режиму та по зменшеній ціні створювали неконкурентне середовище. І за нашими оцінками в частині Міністерства доходів і зборів митниця забирала в українського бізнесу, причому, підкреслюю, створюючи неконкурентні умови, понад 40 мільярдів гривень хабарів.
Ну, хочу тут підкреслити, що в цю цифру входить складова, яку забезпечили фірми під умовною назвою ВТЕК. Це завезення нафтопродуктів в Україну без відповідного оформлення. Тільки по офіційній статистиці, якщо її порівнювати, її немає, але якщо порівнювати деякі цифри, це корупційна складова в частині цього завезення склала біля 7 мільярдів гривень. І знову ж таки, ринок нафтопродуктів по цій схемі повністю ставав неконкурентним, і той бізнес, який хотів працювати по-світлому, конкурувати в цій частині не міг. Зерно. На жаль, наша продукція не завжди була конкурентна на світових ринках, маючи такі чорноземи і маючи такі можливості, він був неконкурентний в першу чергу тому, що Міністерство агрополітики та відповідні служби використовували адміністративні механізми, в тому числі механізми і санітарно-епідеміологічної служби, фітосанітарної служби і так далі, тому подібне, ввело так звані неофіційні платежі за тонну в розмірі 152 гривні, це було останнім часом. Це біля 9% офіційної експортної ціни на зернові. І ми прораховуємо, що тільки в цій частині з бізнесу було витащено і осіло хабарями в кишенях чиновників близько 5 мільярдів гривень на рік. Реєстрація оренди земельних ділянок. Біля 1 мільярда, знову ж таки, ті прорахунки та інформація, яка до нас доходила і доходить, від 300 до 1300 гривень за один акт перереєстрації. І надрокористування. Десь біля 500 мільйонів гривень, це знову ж таки механізм створення компаній по моніторингу, так званому моніторингу надрокористування. І відповідно там платежі були як в модній компанії, так і в кишенях. Я хочу сказати, що це тільки початок. Я хочу повідомити, що всі ці позиції вибрали тільки тому, що більше року ми проводили напрацювання в цій сфері. Більше того, відповідно, ми зверталися і до уряду, і до президента, і до Міністерства агрополітики, і до Антимонопольного комітету, і до Міністерства юстиції. Всі ці документи у нас маються в наявності, тому ми, по-перше, готові допомагати новому уряді в наведенні порядку. По-друге, ми хочемо попередити новий уряд, що в нас немає бажання більше платити хабарі, тому що В легального бізнесу не було можливості працювати в конкурентному полі, коли там створювались антиконкурентні умови за рахунок монополізації секторів економіки. Тому ми впевнені, що коли новий уряд, нові правоохоронні органи і ми, як роботодавці, об'єднаємо зусилля, всі ці кошти підуть або в державний бюджет, або залишаться в бізнесу як інвестиційна складова. І ми впевнені, що економіка України дуже швидко відчує позитивні і сигнали, і тенденції від цієї нашої спільної роботи. Все-таки хотів, оскільки я присутній на засіданні Федерації роботодавців міста Києва, в першу чергу звернутися до роботодавців киян, до підприємців, до промисловців. Будь ласка, я розумію так, що це ініціатива наша спільна всіх наших членських організацій, і по місту, і секторально. Давайте будемо об'єднувати наші зусилля для того, щоб таке ганебне явище, як корупція, в Україні зникло. Як мінімум, я хочу завершити свою частину розмови і пропозицій таким чином, що, ну, як це не звучить нетипово, сьогодні це наші можливості. Сьогодні це можливості надзвичайно швидко реалізувати і повернути ситуацію з рецесії економіки, з падіння промислового виробництва до росту економіки і до росту промислового виробництва. Думаю, що ми будемо пліч-опліч, і в мене є певність, ми сьогодні запрошували, я не знаю, чи прийшов Єгор Соболєв, не бачу поки, представників Майдану на засідання. Звичайно, ми будемо в корупції керувати, якщо там буде створена люстраційна комісія, ми будемо координувати свої дії, тому що ключова наша мета – це не повинно бути цих хабарів, повинно бути конкурентне середовище. Ці кошти повинні піти і в бюджет, і в український бізнес, а досягнути це можна тільки тоді, коли ми будемо працювати відкрито, прозоро і спільно з громадськістю, і спільно з органами державного управління. Дякую.